Друзі, всім привіт! У цьому відео поговоримо про Академію «Руху», про перемоги, виклики до збірних, молодих дебютантів, а також старт нового сезону. Наш гість Юрій Паньків, у минулому воротар збірної України, а також гравець основної команди жовто-чорних, а зараз спортивний директор футбольної академії «Рух». Юрію, рада вас бачити. Ви вже більше місяця на новій посаді в Академії «Руху». Розповідайте, що нового дізналися про академію загалом та як проходить ваша адаптація.
Адаптація проходить добре. Був насичений місяць, у нас майже більше місяця. Занурюємося в всі процеси. Я тепер набагато більше розумію, що відбувається в цій академії, як відбувається, тому що щоденна праця багатьох людей. І це цікаво, це мотивує, і це для мене виклик. Звичайно, що це все тільки про футбол. Це моя улюблена справа, яку я люблю. Яка, напевно, на другому місці в моєму житті після моєї сім'ї.
Які вже перші кроки встигли зробити, будучи на новій посаді?
Ну, перші кроки, напевно, треба віднести комплектація насамперед тренерського складу. Ми укріпили позиції деякі по віковим групам.
Нові спеціалісти доєдналися?
Спеціалісти так добрали ми, якби добрали тренера воротарів, хлопчину, якого знаю з п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Разом були в одній команді. Саша Ілліченков, Олександр Андрійович, напевно, буде правильно.
Угу.
Так.
Ну, для вас він Саша.
Та, та, для мене він буде завжди Сашею. Та, він зі мною починав грати в футбол. Е, якби м, добрали ще тренера дві тисячі чотирнадцятого року, також з Луцька Іваніцького Романа. Добрали з Києва тренера Лисика Олександра, також Ювентус, футбольний клуб Ювентус там київський. Так. Дуже перспективні, хороші тренери, на яких ми надіємося, що вони допоможуть нашим хлопчикам прогресувати і правильно працювати, налаштовувати.
Якщо говорити про відбори, про діток,
Да, було у нас багато відбою на відборі хлопчиків. Практично в кожну вікову групу ми добрали, на наш погляд, самих сильних. Там віку три, віку чотири, віку два гравці. Mm-hmm. Це працювала вся селекційна служба, яка у нас, я рахую, на високому рівні, на чолі з Олегом Гарасом, Тарасом Петрівським.
Це, чесно, я собі якось навіть не так це все уявляв, як воно, коли ти там з восьмої до сьомої вечора продивляєшся всі вікові групи тренувань і мусиш прийняти рішення, яке, напевно, змінить чиюсь долю.
Змінить долю.
Та. І я, ну, до, до цього відбору я цього взагалі не розумів, чесно. Кажу, якби, деколи були навіть такі суперечки між один між одним, ну, важко сказати суперечки, але ну, завжди один говорить про одного гравця, другий про другого, аналізуємо, думаємо.
Ви вже згадували про своє професійне минуле. Як цей досвід допомагає вам зараз у ролі спортивного директора Академії?
Так, насправді я розумію, про що ви говорите. Так, тут воно, футболіст – це одна справа. Зараз як функціонер я дивлюся на, на цей підхід трішки з іншого нахилом. Дивіться, я розумію тих малих, малих хлопчиків, які тільки починають. Я там був, я знаю їхні емоції, я розумію, що в них твориться на душі, як вони прагнуть е, здобувати майстерність, кожен день тренуватись.
Угу.
Хочеться просто їм правильно підсказати, правильно направити їх.
Як це працювати із Володимиром Йосиповичем, який вас ще знає з самого-самого дитинства, був вашим тренером? Можливо, це допомагає якось в роботі вашій?
Я можу тут про нього говорити дуже довго. Ми, напевно, тут затримуємося на дуже великий період часу. Насправді він справжній професіонал, він мені дуже сильно допомагає. Я стараюсь від себе, звичайно, все, що залежить, допомогти йому. Але я впевнений, що його досвід мені багато чого дасть. І з такою людиною приємно, він віддано працює зранку до вечора, насправді контролює дуже багато процесів. Я тільки зараз почав розуміти, що таке футбольна академія «Рух», тому що це ми бачили тільки що зверху, що твориться всередині. Тут дуже багато своїх систем, процесів, різних таких дрібниць і таких справ, де, ну, важко це передати, але насправді, кажу, мені хочеться тільки подякувати йому і за довіру, і за розуміння.
Систему.
Ця людина має величезний досвід виховання тих малих футболістів. Я грав під його керівництвом.
Так, він більш старше покоління, а ви вже більш молоде покоління.
Ми десь таке поєднання, дай, дай Бог, щоб воно все в нас тільки рухалось в класному, правильному напрямку.
Так.
І, ну ж кажу, Про нього можна говорити дуже багато, я чесно вам скажу, але це справжній професіонал.
Ким надихаєтесь або чим надихаєтесь, будучи на посаді функціонера?
Ну, напевно, насправді треба говорити про європейські академії, дивитися в їхньому напрямку. На жаль, ми зараз живемо в стані війни і хотілося б, щоб наші тренери їздили по таких академіях, як там П С Ж, Манчестер Сіті, Барселони, напевно, Аякса. Ну, багато є хороших академій. Там в Португалії Бенфіка, Спортінг, я ж кажу, тут якби є, можна називати і називати. На жаль, ми не можемо поки користатися такими можливостями, щоб наші тренери перебирали цей весь досвід, але ми, звичайно, до того дійдемо. І якщо говорити, ким надихатися, то, звичайно, що тільки такими топовими академіями і рухатись в тому напрямку, як вони. Але ми по-своєму також маємо свій план і чітко йдемо по ньому і розуміємо, що робимо.
Цього літа Академія успішно виступила на двох престижних турнірах у Черкасах та на Закарпатті. Маємо три комплекти золотих медалей та один бронзовий. Хочеться пройтися по кожній команді, почути вашу думку, чи задоволені ви успіхами гравців. Ю чотирнадцять, бронзові медалі на Еліт Кап. Дуже цікава команда цього сезону, їхній вже такий перший серйозний старт в офіційному чемпіонаті. Що загалом можна сказати про тренерів, зокрема і про гравців?
Напевно, почнемо з наймолодших, та, які поїхали в Черкаси.
Угу.
Е, дивіться, дуже цікава у нас команда там підібралась. На мій погляд, в найближчому майбутньому ми це побачимо, тому що там е, насправді підібрані дуже перспективні е, футболісти. Е, десь в Черкасах, напевно, не хватило нам трішки е, везіння, тому що грали всі ігри, ми всі ігри бачили, на жаль, не змогли туди поїхати, але бачили всі матчі, не поступались вони нікому. По, по різних обставинах ми поступилися ел ен зе, і поступилися там матч проти Шахтаря, так, і прикро, але ми розуміємо, да,
Шахтаря. Зокрема, перший тур в них з Шахтарем, я вже спілкувалася з гравцями, з дітьми, і вони готові брати реванш.
то, то супер.
Сподіваємося.
Вони, вони, вони самі по, по самій грі зрозуміли, що вони нічим не поступаються.
<laughs> Так.
Просто так склались обставини, і ми, ми це бачили, ми це розуміли. І, напевно, дуже добре, що вони були на тому турнірі. Це дуже важливо для початку старту чемпіонату. Ми вступаємо Я думаю, в дуже сильний чемпіонат. І по самому турніру, то для них було, я вважаю, найкраще, що ми могли придумати, щоб підготувати цю команду до старту нового чемпіонату.
Так.
Е, наступний, напевно, Ю п'ятнадцять.
Ю п'ятнадцять, перемога на Закарпатті, в фіналі грала з Шахтарем.
Так, туди ми вже змогли поїхати з Володимиром Йосиповичем Безуб'яком, директором академії. Дуже цікаві дві гри ми побачили.
Угу.
Ми побачили проти Л Н З ігри, ми побачили проти Шахтаря, якому перемогли в фіналі. По самій грі ми також дуже задоволені. Ми бачимо малюнок, ми бачимо розуміння, що хоче тренер від команди. Ми, більше того, ми навіть побачили батьківський комітет, як правильно, та, який був е, також там на турнірі, е, дружньо підтримували і переживали за наших хлопців. Е, кажу, це, це, напевно, найкраще, що могло бути, цих два турніри для того, щоб провірити свої сили. Просто е, товариські матчі організувати тут, у Львові, і на протязі там чотирьох днів вони зіграли п'ять матчів, це е, дорого вартує. Е,
шістнадцятка. Наші зірочки.
та, молодці, молодці. Там також дуже хороші суперники в них були, практично, ну, всі самі сильні, Динамо, Карпати, якби всі матчі були дуже на хорошому рівні.
Л Н З, Динамо, Шахтар, Карпати.
Просто хочеться одне, щоб ті наші, як ви кажете, зірочки розуміли, що вони мусять рухатись далі. Вони мають мати ціль, до якої вони йдуть, вони мають ціль, напевно, на мій погляд, вони мають розуміти, що перша ціль на даний момент їхня – це Ю дев'ятнадцять. Чим пошвидше потрапити туди, завоювати місце в складі і готуватись до наступного кроку до прем'єр-ліги.
Зокрема, ми вже можемо згадати гравця Ю шістнадцять Олега Дзюринця, наймолодшого дебютанта української прем'єр-ліги всіх часів. Що можете сказати за цього футболіста? Як вам те, що такі молоді гравці вже готові дебютувати за нашу основну команду?
Ну, насправді це...
Чи спілкувалися, зокрема, з Олегом ви?
Звичайно, з Олегом ми спілкувалися, і з Андрієм Ярмоленком після гри спілкувався, і там легендарна фотографія.
Угу.
Я думаю, через багато років ми будемо цю фотографію згадувати.
Так, так, так. Можливо, якраз скажете нам, що Андрій Ярмоленко сказав.
Довго після гри ми з ним спілкувались, посміялись, я йому відправив фотографію, він зразу передзвонив, ми Ну, ясно, що він зразу згадав себе.
<laughs>
Він згадав себе, бо він також почав рано і почав е, з хороших матчів. Якби, я рахую, що для Олега стартувати, е, мати дебют проти «Динамо» Києва, та, то дуже важливо. Е, ну, хочеться ще раз повторити, що для всієї академії це сигнал, що з тих хлопчиків всім кожен має шанс. Кожен. Як все тільки від них залежить. Є в нас тренувальні поля, є все для е, їхнього розвитку, для їхнього майбутнього. Вони працюють, вони тільки все від їхньої голови, як вони себе налаштують на роботу. Наше завдання підсказати, допомогти, де потрібно направити. І щоб е, вони чим пошвидше перейшли до дорослого футболу. Це дуже важливий крок, важкий крок, де в академії це одне, а перейти вже в дорослий футбол це зовсім інше. Але тут фундамент, тут закладається вся їхня майстерність, все їхнє розуміння футболу, ці дружні стосунки, які вони будують зараз в своїх командах, це, ну, тут воно все починається. І я надію, що вони чим пошвидше до того дійдуть.
Варто ще згадати, якщо пройшлись по командах і Ю сімнадцять.
Практично рівно всі команди пройшли, пройшли впевнено, пройшли з хорошою самовіддачею, відіграли всі матчі на максимальному рівні. Одне, що хочеться просто зрозуміти, що це, щоб вони розуміли, всі наші вікові групи, що це був просто тренувальний матч.
Так, підготовка до <laughs> сезону.
Ніхто його, ніхто його завтра вже згадувати не буде, коли почнеться новий чемпіонат. Новий чемпіонат, це нові ігри, тим більше в нас старт проти Шахтаря, ну, якби всі все розуміють. Але там вже зовсім інше. Там є, за то дають очки, за, дають перемоги, нічі, поразки. Так що все треба забувати і стартувати, тому що, на мій погляд, починається дуже цікавий чемпіонат.
Також варто і згадати і про збірні. Левицький, Гордієв Ю сімнадцять, Джурабаєв, Залипка Ю вісімнадцять, Денисов вже збірна Ю дев'ятнадцять. На вашу думку, що є основним чинником успіху цих гравців?
Напевно, треба в комплексі все брати. Mm-hmm. Тут комплексний підхід. Ці хлопці багато вже працюють в академії. Дехто з них вже давно гравці основного складу Ю дев'ятнадцять. Це про те, що ми говоримо, що це, звичайно, з основною командою, там вже брати Арсена Залипка, Денисова Івана.
Ну і, зокрема, тренуються із основною командою.
Ну, можемо тут називати Богдан Левицький, він завжди з першою командою грає за Ю дев'ятнадцять, зараз дебютував вже в прем'єр-лізі.
Так. Так.
Це говорить про та, це говорить про те, що ця академія виховує для першої команди. Це сигнали, ще раз повторюсь, для всіх хлопців, які тут знаходяться, що вони, по-перше, що вони сюди попали, вони відібрані хлопці. Тут проходять великі відбори, проходять там по три етапи, по чотири. І ми рахуємо, що ми відбираємо найкращих. І тому воно так і має працювати, воно має працювати академія Ю дев'ятнадцять, з Ю дев'ятнадцять ти потрапляєш в прем'єр-лігу. Тому мені здається, що крім Руху, поки так не робить ніхто, стільки шансів для своїх випускників. Ніхто не збирається нікого перетримувати. Є шанс рухатись далі в кращі команди. Ми завжди готові над тим працювати і розмовляти.
Попереду старт нового сезону ДЮФЛ вже в оновленому форматі. Можете детальніше розповісти про цей формат?
Це обіцяє бути дуже цікаво. Насамперед, тут зібрали всі найкращі команди.
Угу.
Це буде кожна гра, буде цікава, напружена. І кожному з цих гравців в кожній грі потрібно доказувати, що він найсильніший. І я рахую, що до того треба було, напевно, доходити раніше. Багато людей не погоджуються. Ми, ми тільки час покаже, чи, на мій погляд, ми рухаємося в правильному напрямку. Тому що минулі роки показували, що хлопці грають цілий рік, щоб в кінці року зіграти дві гри півфінальну і фінальну проти «Динамо Києва» і «Шахтаря» там, і, чи там ел ен зе. То я просто як за рік тих ігор в них зараз буде набагато більше. Вони наберуться більше досвіду, вони наберуться цих емоцій, того азарту, де вони кожну гру будуть грати на максимум. Не цікаво грати ігри, де ти виграєш в першому таймі по п'ять, по шість нуль, і другий тайм дивитися не дуже цікаво, а їм грати, ну, ви ж розумієте. Так,
Мені здається, що і більше мотивація є, до якої команди ти готуєшся.
звичайно, звичайно, звичайно. Тут, ну, тут самі назви команд, вони зразу налаштовують тебе на максимальну самовіддачу. Ми всі вже чекаємо, я ж кажу, я, напевно, того року не так чекав старт прем'єр-ліги, як <laughs> чекаю старти ДЮФЛ. Так що воно обіцяє бути дуже цікаво.
Зокрема, напередодні нового сезону ви організували турнір батьків, де діти разом зі своїми батьками зустрілися на футбольному полі. Емоції, вау, що дітей, що батьків, теж пам'ятаємо ці сльози батька, <laughs> на цей коментар, це просто щось неймовірне. На вашу думку, чи допомогло це гравцям, можливо, більше десь розслабитись, наповнитися силами? От для чого це було організовано? Ваша мета?
Ну, ідея, ідея, звичайно, була така.
Угу.
Ідея була Щоб зібрались батьки. Дуже важко в наш період часу було зрозуміти, чи зможуть батьки добратися до Львова, чи буде їм комфортно приїхати. Ми старались зробити все можливе, щоб зібрати чим побільше. Чесно кажучи, кажучи, я не очікував, що приїде така велика кількість батьків, приїхали мам, мами, хресні, діду, дідусі грали, мами грали.
Угу. Там і хресні були, то, то всі, <laughs> дідусі.
Це було класно, це відчувалося, та класна атмосфера, щира атмосфера, де вона по-сімейному була класно. Наша мета була об'єднати це, об'єднати, щоб це було жовто.
Угу. Жовто-чорна родина.
Та багато дуже батьків підходило, щоб ми не, да, щоб, щоб ми, якщо є можливість, проводили це частіше, щоб приїжджали, бачили своїх дітей, як вони живуть, як вони себе поводять.
Якраз та про спілкування. Угу.
Це, на мій погляд, це дуже класно. Звичайно, що це був перший турнір, можливо, ми щось не до кінця зробили так, як би нам хотілося, але ми обіцяємо, що наступний буде все виправлено, все поправлено, і ми завжди готові до комунікації, якщо щось було не так, щоб батьки про то говорили. В принципі, там зауважень ми не чули, але <laughs> всяке буває, ми завжди готові до конструктивної розмови. Мій телефон завжди включений, якщо хтось з батьків хотів би щось побажати чи змінити, я завжди готовий.
Які очікування безпосередньо ваші від академії цього сезону?
Наші очікування завжди максимальні. Якби. Ми завжди перед кожним віковою групою будемо ставити максимальні, максимальні завдання, тому що, повторюсь, ця академія не має права знаходитись не на перших ролях. Ми розуміємо, що це футбол, ми розуміємо, що це ми насамперед маємо розвивати тих діток в футбольному плані, ми маємо розвивати їх в людському плані, щоб вони не тільки про них говорили як про футболістів, а говорили як про гарних людей, про вихованих людей, про вивчених людей, які, можливо, не всі будуть футболістами, але всі мають бути завжди людьми.
Чого ви, як спортивний директор, хочете досягти цього сезону?
Та хочеться завжди максимально. Ну, я програв довгу кар'єру свою, не завжди все гладко в футболі, не завжди. Здавались моменти, що потрібно пускати руки і, і віддавати свій шанс комусь. Але ти якийсь один ранок прокидаєшся і розумієш, що тільки все від тебе залежить. І потрібно боротися за своє місце, боротися завжди на максимумі і ніколи не здаватись. Так що, повторюсь, що футбольна академія «Рух» не може ставити перед собою ніяких завдань, тільки бути на верхніх ролях і боротися тільки за найвище місце. Напевно, саме головне, що можна сказати, що ми віримо в кожного нашого тренера, в кожного нашого молодого гравця і з повною довірою рухаємося вперед.
Юрію, дуже вдячна вам за таке інтерв'ю. Сподіваюся, що наші глядачі справді дізналися більше про наших молодих талантів, про академію. Ну а вам бажаємо успіху. Нам залишається лише спостерігати за початком старту сезону та вболівати, тримати кулачки за наших вихованців.